TL-7-120 – це коаксійний американський важкий танк 9 рівня. Сильна сторона цих машин – хороше бронювання у башті. Вони стоять від рельєфу та витанковують снаряди, розводячи супротивників на постріл. Але це не означає, що наш новачок повинен бути такий самий, все ж таки він не прокачуваний танк, хоча й може повторювати ідеї, які втілені у гілці Т-110Е5. Давайте подивимось, що нам пропонує цей апарат. Словосполучення «важкий танк» передусім асоціюється з бронею і хорошою гарматою, але при першому погляді на TL-7-120 здається, що це середній танк, все через його маленькі розміри. Давайте розглянемо його бронювання, можливо, його габарити – це всього лише оманливий маневр. Як я згадав раніше, американські важкі танки славляться хорошою бронею у башті. У нашого новачка її теж не бракує, але є одне але. Командирський люк. Ця шишка в теорії буде псувати усе, але якщо пристосуватися до якогось рельєфу, отримання шкоди можна оминути. Будь то бархани у пустелі або гори сміття на Хіммельсдорфі, треба у будь-якому випадку мансувати, щоб ворогам було складніше влучити у цю ахіллесову п'яту на башті. Якщо супротивники не влучать у неї, вони або пустять свій снаряд повз вас, або попадуть у нашу башту, де під кутами більше 350 мм. Звісно, на великій дистанції намагатимуться пробити саме командирський люк, а не лоб башти, але це в них не вийде. Вже від 100 метрів і більше разом з мансуванням супротивникам дуже важко влучити у наше вразливе місце. Якщо так вийшло, що стоїте занадто близько до супротивників, намагайтеся уникнути більш-менш відкритих місць і клінчів з іншими, більш високими ворогами. Старайтеся сховатися за якусь скелю, пагорб, тут вже не важливо, і настрілюйте по ворожим танкам з другої лінії. Якщо так вийшло, що граєте з ворогом на великій дистанції, тут краще дочекатися повного зведення. Для покращення точності гармати спробуйте поставити в амуніцію найдешевшу і найдорожчу колу. В обладнанні раджу вставити посилені механізми наведення і стабілізатор вертикального наведення. Такий розклад, хоча також можна взяти збалансовану гармату, там вже на власний розсуд, буде цілком непоганий для нормальної гри, однак точності все одно буде трохи не вистачати. Якщо танк американський, тоді в цілому ТТХ мають бути схожі. Дивлячись на гармату, зрозуміло, що так і є. Хороше пробиття, яке я раджу покращити каліброваними снарядами та ДПМ гармати, який можна поліпшити раніше згаданою колою і замість каліброваних снарядів гарматним досилачем. Але все ж таки я раджу ставити перше, щоб було комфортніше грати проти десяток. Раніше згаданий ДПМ на цьому танку становить 2367 одиниць з перезарядженням гармати 10,14 секунди. Гармата може видати аж 500 одиниць шкоди, але це вже залежить не від нас. Дані показники цілком звичайні для 9 рівня, навіть якщо порівнювати з прокачуваним М103, якому наш новачок навіть уступає в одному параметрі. КВН. У TL-7-120 це мінус 7 градусів униз, а у аналога мінус 8.
За відчуттями, 1 градус КВН дуже вирішує. Тобі прийдеться на якомусь рельєфі шукати вигідну позицію для себе, щоб завдавати шкоду супротивникам, і іноді ви будете змушені виїжджати майже всім корпусом з-за рельєфу. Не вийде виставитися від башти одразу, як тільки ти приїхав на позицію, у цьому винна висота танка. Наш новобранець, як ви могли вже помітити, дуже низький, що іноді буде псувати вам життя. Наприклад, на мапі Юкон, де з верхнього респауну є позиція для збиття точки Б, для нового американця буде складна до опанування. І в порівнянні все з тим же М103 різниця відчувається дуже сильно, тому намагайтеся уникати таких місць на мапах. Може повстати питання, де нам грати з броньованою баштою, але без хороших КВН. КВН є, але мінус 7 градусів це не означає, що їх немає. Шукайте невеликі перепади рельєфу і трохи заїжджайте на нього, щоб покращити приведення бронювання. В ідеалі треба знайти таку позицію, щоб перед вами була, наприклад, гірка сміття, як на Хіммельсдорфі, щоб на неї трошки наїхати і почати мансувати вперед-назад. Це не завжди буде рятувати, але у більшості випадках все ж таки рятувати буде. Проти ПТСАУ 10 рівня такі трюки скоріше за все не пройдуть, тому що є шанси, що вам пробиватимуть щоки башти або шишку. До речі, гарматою її перекривати сенсу не буде, вона не така товста, щоб блокувати ворожі снаряди, не тільки від ПТСАУ. Граючи будь-де, пам'ятайте, не їдьте у глибину напрямку, ви просто не встигнете від'їхати. Усі тяжкі танки Америки мають одну й ту саму проблему – задній хід. На TL-7-120 він виносить мінус 10 км на годину назад, чого взагалі не вистачає, щоб безпечно сховатися за укриття у разі небезпеки. Перед початком бою оцініть мапу, на яку ви потрапили. Якщо це більш-менш рельєфна мапа, згадайте усі місця, де ви зможете комфортно відіграти зі своїми КВН проти тих чи інших противників. Якщо це міська мапа, можете їхати і блокувати шкоду навіть від борту, причому слідкуйте, щоб командирський люк був укритий за кутом будинку. Якщо люк знаходиться за укриттям, перейматися ні про що не треба. Якщо він знаходиться на видимості ворогів, після пострілу відвертайте башту маскою до супротивників так, щоб вона виглядала з-за кута будинку замість люку. Тактика дав та пішов на цьому апараті не спрацює. Від'їхати за укриття, не отримавши жодного пострілу, не вийде. Поганий задній хід. Проти 10-х рівнів серйозних проблем не буде. В нас дуже хороше пробиття, аж 363 мм, шкода на хвилину та непогана точність як для 120 мм Гармати. Але все ж таки я би радив грати проти них на другій лінії, позаду більш броньованих союзників і під прикриттям ПТшек. Однак не забувайте, що я говорив раніше, бійтеся пробивних ПТСАУ 10 рівня, таких як Панзер Е100 або Хорі. У них пробиття найкраще у грі, і пробити вас їм не складе труднощів. Граючи у топі списку, тобто проти восьмих рівнів, ви чутимете себе королем. От уявіть, ви всіх пробиваєте і навіть тигр другий буде виглядати майже повністю сірим на бронебійних снарядах. Що там говорити про інші ВТ? Однак не забувайте, що ви чули раніше. Не будьте нахабним, не заїжджайте далеко до флангу, ви навіть проти восьмих рівнів не зможете під'їхати. А якщо захочете розвернутися, щоб швидше поїхати з цього напрямку, краще цього не робіть, бо часу розворот займе більш ніж звичайний від'їзд задом. А ще є великий шанс отримання фугасу у вашу корму. Поворот на місці тут, можна сказати, ніякий, тому закрутити вас буде легко. Будьте уважні і не підпускайте ворожі СТ досить близько до себе. Свою максималку наш апарат набрати зможе, але не так впевнено. Параметри двигуна можна покращити амуніцією та відповідним обладнанням. У підсумку можу сказати, що танк не для всіх, це точно. Граючи цією машиною, завжди думайте у бою. Оцінюйте сетапи союзників та противників і правильно обирайте для себе напрямки. Вкотре скажу, не заїжджайте в глибину напрямку, щоб не бути знищеним. Оцініть позиції, на яких ви зможете спокійно реалізувати свої КВН і гармату. Граючи з 10 рівнями, будьте на другій лінії позаду міцніших союзників та під прикриттям ПТСАУ. Проти восьмих рівнів можна вже грати активніше, але без фанатизму. Слідкуйте за мінімапою та не пропускайте ворожі СТ собі у тил.
Ці основні, на мою думку, поради допоможуть тобі грати на цьому апараті.
На закінчення скажу, що танк ще має гарненький камуфляж, подібний до шкурки на Е50М, але без анімацій.
Ну а на цьому у мене все. З вами був Роман. Побачимось у наступному цікавому відео.